Коханню кожний вік підвладний.
Стоп, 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 Олесю. Більш експресії потрібно дати, енергії якоїсь. Це ж кохання, це ж вік підвладний. Давай ще раз, давай, зберися.
Що ще раз, ще раз. Коханню. Коханню кожен вік підвладний і...
Олесю, ні. Не те, не те, розумієш?
Не те?
О, я придумала. У мене є одна знайома, досвід якої допоможе розібратися у цьому питанні.
А знайому звати Оля. Вона зіштовхнулася з різницею у віці, тому що має чоловіка старшого майже на дев'ять років. Немала цифра, погодьтеся.
Зазвичай мені завжди подобались хлопці старші. Тобто і стосунки були старшими хлопцями, там на років п'ять-шість мінімум. І були, звісно, стосунки з однолітками, але ці стосунки були нетривалими. Тобто, ну, вони закінчувалися тим, що ми просто розбігалися. Не було цікавості в цих стосунках, і вони завершувалися. А хлопці постарше мені, які попадалися, вони дійсно, ну, скажімо так, були досить тривалі стосунки. Мабуть, через те, що з хлопцями, які мають досвід життєвий, досвід у стосунках, набагато цікавіше. Ем, і вони вміють підійти, вони вміють ем, привернути увагу. Причому, що мало того, що просто привернути увагу, вони вміють її втримати, цю увагу. От. І тому з такими хлопцями цікавіше. Коли ти прагнеш розвитку особистого в чомусь, то важливо, щоб поряд була людина, яка дійсно тебе в цьому підтримує. Тобто, коли ти хочеш навчатись, досягати якихось нових цілей, коли ти прагнеш розвиватися в різних галузях, тобто це і твоє навчання, і твій духовний стан, і твої стосунки з Богом, і взагалі бачення сім'ї, бачення якихось цілей, то добре, коли поряд людина, яка підтримує тебе в цьому.
Цікаво, а як же інші дивляться на різницю у віці? Давайте но послухаємо думки перехожих.
Дівчата, привіт. Скажіть, будь ласка, ви б вийшли заміж за чоловіка старше за себе?
Старше за мене? Я думаю, так.
Я вышла замуж за мужчину младше себя, поэтому...
Молодше, да?
Да, поэтому не могу быть объективна.
У мене тато старший за мою маму на дев'ять років, і я рахую, що це нормально.
Ви би оженилися на дівчині старшій за вас?
Да, чому? Да. Чому б і ні? Якщо дівчина хороша, якщо вона мені подобається, якщо в нас спільні інтереси, то тільки так.
Ну, дивлячись від того, який буде в неї розум.
Я ще про це не думав.
А чого б ні? Ні? Конечно, да. Ну а що тут такого? Тут в любві нема возрастів.
А, да. Почему нет?
Ні.
Чому?
Не люблю, коли дівчина старша просто.
Ну, а я рахую, що в першу чергу це можливо відношення соціуму до, до цієї, ну, до, ну, до цих відносин.
Свідомість, налаштування, переконання, вони незалежно від віку формуються. Тому людина старше двадцять років може бути на тому ж самому рівні, що і я.
Ви би вийшли за чоловіка старше за себе на десять-двадцять років?
Ні, на жаль.
Ні. Тому що ви вже заміжні?
<laughs> Ну, як мінімум.
На десять років я би вийшла.
Тому що він дуже багатий, там всяке таке, ну, якщо в такій ситуації дивитися. А так, то я, я навіть не знаю, чесно, тому що в мене немає такого досвіду в цьому ділі.
Я думаю, вік не має бути головним пріоритетом для людей.
Ну, мне лично кажется, что парень, мужчина должен быть в семье старшим, именно старшим в положении, а не в возрасте. А старшая женщина, она может хотеть эту роль <laughs> на себя перетянуть.
О, яка класна думка, оце да.
О, кстати, да. Да.
Це круто він сказав.
А ви, шановні експерти, що скажете нашим глядачам?
Если у вас огромная разница в возрасте, вам сложнее найти точки соприкосновения и вам сложнее найти общие интересы. Как раз а, то, что должно объединять супружеские пары.
Мені здається, що треба знайти цю грань, щоб от він коли почне хворіти, щоб, щоб вона ще могла його доглядати. Бо якщо, якщо, якщо вона буде з подружками в кінотеатрі, а його будуть капати в лікарні, то якось це буде якось, ну, дисбаланс стосунків, і це буде погано. От. А якщо десь так близенько, десь так два, три, чотири, п'ять, шість років, то це, в принципі, нормально.
У меня просто вопрос возникает, да, вопрос к девочкам, почему девочки ищут себе пару, а вторую половинку среди мужчин уже зрелого возраста, на двадцать лет.
Можливо, можливо, І за те, що росли без батька, Не мали батьківської любові, не було того їй опіки, і вони в цій людині відчувають оце от опіку, коли він там і все купує, забезпечує, там, оплачує, і це якось
Возможно. Мгм. Компенсирует ей отца, да.
компенсує.
Но, но такая любовь, она через какое-то время, я даже не могу назвать это любовью, да. А, возможно, есть какой-то, какая-то привязанность, да, к этому человеку, но это очень быстро заканчивается. Есть исключения, это не всегда так, да, есть исключения, безусловно.
Не цікаво буде, коли чоловік п'ятдесяти років своїй двадцятидвохрічній дружині буде розповідати, як він в дитинстві там дивився, не знаю, які мультфільми, якщо вона росла на Волт-Діснеївських мультфільмах.
Согласна.
І вона буде йому про Скруджа Макдака, якого він в житті не бачив, не чув, і їм буде нецікаво.
Так, поради експертів чіпляють за душу. Очевидно, і наших ведучих зацікавила ця тема.
Олесь, ти якийсь сумний.
Та ні, ні, все добре, Оля. Я це трошки от задумався. От дивись, Пушкін жив так давно. І, можливо, він помилявся, коли говорив про різницю у віці. Адже сьогодні так багато людей в наш час одружуються на своїх однолітках.
Знаєш, слушна думка. Але все ж таки, скільки багато історій кохання. І так цікаво, як вони закінчаться.
Ось саме зараз і час розповісти нашій героїні про свого обранця Вадима, з яким вона справді щаслива, не дивлячись на різницю у віці.
Коли ми познайомились із моїм чоловіком, я не знала, скільки йому років, відповідно, він теж не знав, скільки мені. І в нас така м, курйозна ситуація трапилась, коли ми, коли він підвозив мене додому, в розмові якось ми зачепили тему віку, і він запитав, скільки мені років. <laughs> Це було так поставлене питання: тобі хоч є вісімнадцять? <laughs> На той момент мені не було вісімнадцяти років, я сказала, що ні, ми довго з цього сміялись разом. Він сказав, ну нічого. Потім я дізналась про те, що він старше майже на дев'ять років, але це не зупинило, не злякало. Тобто, коли ти знаходиш своє, свою людину, то ти відчуваєш, що це саме та людина, яку Господь тобі приготував, вам є про що поговорити, вам завжди цікаво разом, у вас однакові цілі в житті, у вас однакові погляди на життя, і тоді все складується добре.
Насправді різницю я не відчуваю в стосунках з Вадимом. Е, У нас смаки, погляди, скажімо так, ідентичні. І єдине, що може бути, от, наприклад, якщо ми дивимося якийсь фільм вітчизняний, да, або він запитує мене, от ти бачила цей фільм, як там якийсь розказує трошечки сюжет із нього, я кажу, ні, я цей фільм не бачила. Він каже, ну жартома, а ну да, тебе ще тоді не було. От такі курйозні ситуації можуть бути. В якихось певних сферах, звісно, він компетентніший значно, ніж я. Він мені допомагає, він бачить наперед результат. Да? Він каже, от так недобре робити, тому що буде отак. І я прислуховуюсь до цього, і він правий. Ну, немає такого, щоб ми вчили один одного. Є таке, як ми можемо приймати рішення разом. Моя думка прийнята до уваги, його думка завжди прийнята до уваги, і ми якось спільно приймаємо рішення. Немає такого, що от я скажу, буде так і все. Ну, жартома, звісно, не, це не ідеальна, скажімо, сім'я, ідеальних сімей не існує, бувають сварки, бувають недорозуміння. Але воно якось все перекривається тим, що є кохання.
Як кажуть, кохання всьому голова. Але щоб на майбутнє застерегти усіх, хто дивиться рожеві окуляри, ми поцікавилися у перехожих, які незручності може принести значна різниця у віці. Ну, скажімо, років сорок.
Якщо людина не, не самодостатня і вона захоче за рахунок іншої людини свої недоліки, свої комплекси приховати або навпаки показати їх, це можуть бути різні зацікавлення, різні інтереси, вподобання, хобі. І тоді їм некомфортно разом, незручно проводити час.
Я думаю, что проблем нет. Это все зависит от человека. Насколько он сам развит и образован.
Коли старший чоловік, за жінка от молода, то старший чоловік може ревнувати молоду дружину до інших чоловіків.
Різні інтереси, якісь там різні захоплення, тоді вже проблемно, тоді вже якраз будуть проблеми якісь виникати.
Погляди на життя зовсім інші.
Если, допустим, человек постарше, уже другой образ жизни. И также в плане, может быть, ревности там или недопониманий в этом плане, если намного большая разница в возрасте. Ну, в принципе, так.
Зараз більше дівчата ведуться на, на грошики, а ти вже страшний, чи товстий, чи низенький, це вже не грає роль. Головне, що ти міг обезпечити.
А вам різниця у віці не заважає? От? Видно, не заважає.
Знаєте, як кажуть, в любві всі возрасти покорні. І мені здається, що саме головне, щоб людина була, це твоя споріднена душа, і щоб тобі було з нею добре, ти себе почувала щасливо, і неважно, який це, ну, який це вік буде, чи скільки кому років буде.
Ну, ви зрозуміли, що вік для мене вік не важливий.
Важливий для когось вік чи ні, але експерти хочуть додати ще декілька розумних думок. Що ж, послухаємо.
Йому п'ятдесят п'ять, а їй двадцять п'ять, і в нього немає сім'ї, то щось тут не те. Знаєте, ну, ну щось тут не те. Я не кажу, що ви зразу...
Вопросов куча, вопрос много.
Да, але багато запитань, на які треба мати відповідь. Або це неймовірне кохання, яке, ну просто так, от воно так сталося, що от, от вони тепер в цьому віці, він в цьому, а вона в цьому знайшли один одного. Або
Каждый должен сам для себя определить и выбрать, э, с каким человеком ему комфортно общаться. То есть для кого-то это может быть э, человек, который на десять лет э, старше его. Для кого-то это может быть одногодка, для кого-то это может быть э, на сколько-то лет младше. Да? Важно а, найти вот эти точки соприкосновения, важно <clears throat> понимать друг друга, слышать друг друга.
У сім'ї нашої героїні не почути один одного дуже важко, тому що кожен незмінно поважає навіть найменшого члена родини.
Бували такі випадки, коли люди говорили нам про те, що от різниця в віці у вас така немаленька. Хоча зовні вона, ну, не видна, непомітна. Але коли люди дізнавались, там, о, ого, у вас там дев'ять років різниці, нескладно, там, а як отак? Ні. Тобто нескладно, класно, все супер. І якщо це твоя людина, то ти, тобі з нею комфортно. І я можу зробити висновок, що індивідуально, знову ж таки, я говорю про нашу сім'ю, я не можу сказати про всі, що в нашому випадку різниця не відчувається. Мінусів я не бачу. Тобто одні плюси, досвід.
От бачиш, Олесю, я ж казала, що коханню кожен вік підвладний.
Так, Оля, я з тобою згідний, але із-за однієї умови. Якщо у пари однаковий психологічний розвиток.
Так. А ще, коли вони дуже щиро кохають одне одного, тоді усі перепони, які пов'язані з віком, повністю зникають.
Коханню кожен вік підвладний.
я чуть не сказав цю поговорку «любви, люби возрасти покорни», но мене друг просто так часто говорить старшим жінкам.